Всім привіт! Вирішив покатати на цьому танку, хоча казав, що навіщо він мені, я не буду на ньому катати, але чогось захотілося. Або відоси попадалися, або ще щось. В рандомі часто попадався так. Так як я на Барасику люблю катати, то буває інколи відловить мене фугасами, і це дуже боляче може забрати. Катав на ньому 2 дні, вчора і сьогодні, і накатав вже 76 боїв, взяв другу мітку. Для прикладу, ну, лісовий дух — це два останні бої, це вже після того, як взяв мітку. Тут більше сумуєш і урон, і за світ, і від цього вже робиш собі мітку. Складно тримати тільки на урон. Різні ситуації бувають, і також складно відігрувати тільки як ЛТ, тому що специфічні карти і все інше. Ну, але теж може. Плюси: дуже гарно фармить. Для прикладу, ось відіграв 47 боїв і 5200 нафармив, і більшість плюс, там майже, для прикладу. Я, напевно, трішки далі візьму. Ну, так, багато було поразок, але так. А, ну тут вже маскування почало забирати. Але ось маскування, і вона кожен бой по 20к забирає. Але якщо б не воно, то, для прикладу, ось 500 снарядів і забрало тільки 6 тисяч. Ну, це дуже гарно. Ну, можна і маскування зняти, але хай для мене пускай буде. Так, по маскуванню тут дуже добре, ось у мене 48. Коли стоїш, коли рухаєшся, і це дуже часто виручає, коли катаєшся по відкритій карті, там ПТ, ТТ, і вони тебе не бачать, і це дуже прикольно. І дуже допомагає для того, щоб або посвітити, або повідстрелювати. Ну, повідстрелювати краще в ближньому бою, але не завжди.
Це може бути. Так, що тут? Останній бій, де була сама відмітка. Так. Ну, такий бій, мене там підзлили, але все ж таки вдалося. Я, напевно, не цей бій буду показувати, виберу щось з того, що катав і було більш цікавіше, там перша ступінь. Був бій 4К урону, ну, різне було. Напевно, 6 разів, може більше, перших ступенів ні разу ще не взяв майстра. Ну, таке собі. Специфічний танк, але інколи дуже цікаво, особливо коли ти виїжджаєш на Скорпіона або Су-130, на такого ж шквала, і коли в тебе заряджений барабан фугасів, і вони всі проходять, ти просто забираєш 1000 чимось, 1100, 1200, <laughs> це дуже прикольно. Ну, коли ти так забираєш фул якийсь танк, коли він тебе не чекав, і ти залетів і все розрядив в нього, ти такий задоволений, що просто капець. Інколи дає настрій. Ну, всяке буває, тому якось так. По обладнанню когось із стрімерів побачив так. Спочатку ставив замість того стаби була командирська оптика, але все ж таки стаба тут більше буде важлива. І так відкатував, мені дуже сподобалось. Ну, якось так. Зараз подивимось один із прикольних боїв. Всім гарного перегляду. Отже, вибрав бій з самим більшим уроном, який в мене був. Ну, можна сказати, тут тільки урон. Не за світло, нічого такого немає, але більш-менш цікаво. Дуже гарно показує, як можна реалізувати пулемет. Різні бої були, і інколи трішки Настрій зникав, тому що не входило так, як ти хочеш, тому що вона то ЛТ, але ось, як бачите, 53 км їде і якісь позиції займати на картах, яких потрібно світити, то це якось так, але маскування дуже добре, що й дуже виручає. А тут я вирішив знахабніти. Початку бою не, ну, майже ніколи не ждуть такої наглості, тому я люблю і на Барасику, і тут також вирішив так зробити. Ось зразу там 1162. Хлопці на мене <laughs> загрались. Але щось пішло не так. Також потрібна інтуїція, щоб від ситуації змінювати типи снарядів. Дуже виручає. Тут більше отримав, але все-таки. Ну, а тут ЛТ <laughs> само підставиться під плюшки.
Тут я ще думав вискочити на віперу, але поки доїхав, її вже розібрав, то вже було не цікаво. Повезло, то що я тігр вистрілив і можна собі спокійно під'їхати. Один танк не світився, я його зразу помітив, але забив на нього, вирішив спинку трішки набросати. Непогано вийшло. Ну і зараз йому теж поверну ту домашку, яку він мені вкинув. Якось так. Непоганий такий танчик. Покатався на ньому пару днів, мені зайшов. Хоча спочатку, коли я його отримав, думав, що навіщо він мені потрібен, але він більш-менш відігрується як СТ. Ну, як у мене Бурасик, і я інколи включаю на маскування. І тут плюс в тому, що у Бурасика, коли він їде, маскування збивається, в нього ні, і це дуже такий великий плюс. Ну, всяке буває, але прикольний танк, дуже гарно фармить і інколи дуже гарно піднімає настрій, коли ти якогось картона відловив і просто в нуль. Дуже цікаво. Якось так, сподіваюсь, вам відео зайшов. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.